Хочу співати пісень сумних, про те, як живеться в ріднім краю, я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою, і дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати, я не емігрант, я маю батьківщину, я не боюся голос сказати, так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити, так я люблю. Україну. Що втрачати, є кого любити? Сильно ціную те, що люблю. Можна змиритися із втратою Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя народ підіймай! Просто перезаряджаю набой, а ти, коли хочеш, зі мною співай. Так я люблю Україну я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну Сильно люблю робимо свою сім'ю мені, є що втрачати, Є кого любити синод. Все люблю.